Розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Процедуру доведеться пройти кожному без винятку, хто планує цього року стати студентом. Старі сертифікати виші приймати не будуть. Обов'язкові тести замість традиційного екзамену і для всіх випускників шкіл.
Той, хто повинен складати державну підсумкову атестацію і без поважних причин двадцять четвертого квітня не прийде у пункт тестування, він зможе отримати атестат лише у дві тисячі шістнадцятому році шляхом екстерну.
Учнів на З Н О реєструватимуть прямо в школах. Поки що документи подали лише шістдесят навчальних закладів області, тобто менше одного відсотка випускників. А от ті, хто давно розпрощався з партою, мають самі заповнити форму на сайті та надіслати усі необхідні папери до Центру оцінювання якості освіти.
Якщо вдома маєш принтер, комп'ютер, все можна робити вдома самостійно. Якщо ж не маєш необхідного технічного забезпечення, то ми створюємо пункти реєстрації, в яких надається як консультаційна допомога у формуванні комплекту реєстраційних документів, так і, скажімо так, технічна допомога, тобто вплоть до того, щоб роздрукувати всі ці документи.
Таких консультативних пунктів в області відкрили чотири. В Чернігові в педагогічному університеті. Реєстрація триватиме до двадцятого лютого, а вже наприкінці березня відбудеться пробна сесія тестування.